Небо та й думку гадаю.
Скажу так,
Да. Так. У нас є шия, є сьомий хребець.
Давай.
Що-що?
Вот этот торчащий, это не сёмый, да?
Ну, я, це не сьомий, це якийсь п'ятий. <laughs> Що ж все на все? Ось у нас
Мгм.
сьомий. Ні, шестой. У нього шестой. Ні, п'ятий, все-таки п'ятий. І от так от. Нас інтересують перші п'ять. Сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій. Що ми, що нам треба робити? Ми беремо людину і з третього хребця просимо, щоб вона зробила нахил голови. Нахиляється. Оп. І якщо у нас є асиметричні якісь дії, один із пальців випереджає інший, то у нас є порушення. Так, клац, у нас є порушення. І так ми тестуємо всі п'ять хребців.
Сверху вниз всегда, да?
Зверху вниз. Оп. Сюди. Бачите, що всі хребці випереджають з однієї сторони.
Угу.
З лівої сторони в неї є асиметричні явища такі.
Асимметрия.
Що нам треба зробити? Якщо у нас є з однієї сторони і немає з іншої, значить у нас немає, є точніше напруження зліва, нам треба встати з правої сторони.
И тоже начинаем всегда корректировать сверху, да?
Да. Стаємо з правої сторони, фіксуємо хребець, робимо нахил голови кзаді, поворот голови в протилежну сторону від порушення і ще раз наклон. Тут закриваються всі суставні поверхні, і одне правильне рішення буде тільки круговий, кругова робота голови по часовій стрільці. Якщо буде з іншої сторони, то буде таке саме порушення, такі самі дії, але буде проти часової стрілці.
Всегда саму крутить или можно, чтобы он крутил?
В сторону нарушения.
Дивіться, якщо людині боляче або страшно, вона може це зробити самостійно. Ви фіксуєте хребець, ви вводите всі потрібні вам параметри і просите, щоб людина зробила круговий рух головою.
Самостійно.
Все. Це сіді- Якщо є з однієї сторони, ви робите верхній лежачий хребець. Якщо є з різних, то ви поступово-поступово спускаєтесь донизу. І після цього робимо ретести. Якщо все помінялось, значить ви все виконали правильно.
Ретест делаем после каждого или после всех?
После всіх, после всіх. От раз, два, три, Чотири. П'ять. Нічого нікуди не випереджає.
Ну, было ровненько нарисовано, стало теперь.
А стало криво, тепер намальовано. Ось і все.
Так а как? Дернешь только один позвонок, а все.
Один стал, и все остальные.
Остальные подтянулись.
Викрив.
Но.